Сталкери, я вас вітаю на каналі Alex Game Pass. Майже рік пройшов після релізу Stalker 2 на Xbox Series та ПК. За цей рік компанія GSC Game World випустила багато оновлень патчів для Stalker 2. Якщо ж на релізі гра була майже неграбельною, саме про Series S сьогодні мова, тому що це народна консоль, народний пристрій за невеликі кошти ви можете грати в ігри. На релізі я не рекомендував гру в 30 FPS, нестабільні 30 FPS, в динамічних сценах мені майже неможливо було грати. Що ж у нас ситуація наразі? Мені аж самому цікаво, руки чешуться піти вже до Сталкера та спробувати. Ну не може ж бути, що GSC Game World цілий рік робили, робили гру, патчили її, випускали апдейти і нічого не зробили. Я в це не вірю, тому погнали тестувати і подивимося, і все ми перевіримо. Тестовий стенд Xbox Series S. Роздільна здатність Full HD 1920 на 1080. У грі на Xbox Series S всього-навсього один режим – режим 30 кадрів в секунду. Остання версія гри на момент тестування з патчем 1.6. Для приємного візуального сприйняття гри в налаштуваннях Сталкера встановлено кодування зображення sRGB LDR, щоб картинка не була такою темною та контрастною. Перша локація у нас смітник близько до початку гри. На Ютубі вам може не буде видно усіх деталей, тому я буду коментувати та передавати свої враження. Отже, відкрита локація, не дуже багато NPC, але вони є. Візуально картинка виглядає бадьоро, але, як ми бачимо, є проблеми з тінями. Поки що стабільні 30 FPS. Невеличкі просадки на 1-2 кадра, але нічого страшного. Грається, до речі, дуже приємно, набагато краще, ніж на релізі. Для кращого візуалу я повністю прибрав інтерфейс. Ось що я вам скажу, сталкери, грати стало набагато приємніше. На Xbox Series S наразі грається початок гри, локація смітник, Open World, жодних просадок кадрів немає.
Навіть текстурки виглядають більш-менш нормально, ось на землі видно. Поки що у гри жодних проблем по кадрам. Все працює, я б сказав, ідеально для такої консолі. Все-таки Series S – це сама бюджетна консоль, що наразі є на ринку. І це сама бюджетна консоль, яка може запускати Stalker 2 і, як ми бачимо, поки що тримає стабільні 30 кадрів. Як ви всі знаєте, на консолях немає встроєного лічильника FPS, тому для підрахунку використовуються спеціальні програми. Записуються через спеціальну карту захвату відео без стиснення, і потім спеціальна програма рахує кадри і на висновку цього робить FPS. Ну поки що насправді я дуже здивований. Еска на релізі не видавала стабільний фреймрейт. Грати було дуже неприємно, наразі ж зовсім інші відчуття. Далі у нас йде локація Дикий острів, приблизно середина гри. Фреймрейт ви самі бачите в себе вверху, візуально картинка сприймається приємно. Грається дуже приємно насправді.
Подивимося, як Xbox Series S веде себе в динамічних сценах. Я собі ускладнив задачу і відключив інтерфейс. І навіть з відключеним інтерфейсом грати приємно, хоча прицілу немає. Проблеми зі світлом та тінями. На відео це дуже добре зараз було видно. Також світло працює якось криво чи що, не знаю. Ну, на текстурах відображається неправильно в деяких моментах гри. Знов таки на відкритому просторі, як ми бачимо, просадок немає. Проблема у грі з тінями помітна була ще й на релізі, звичайно, очевидно, вона була і на релізі і на Xbox Series X, і на Xbox Series S. Ну, наразі на S, мені, як на мене, вони нічого не зробили з тінями. Вони як були погані, так і залишилися, але геймплейно, як ви бачите, все набагато краще. Прям набагато, просто рівень небо та земля. Закрите приміщення без динамічних сцен. Як і очікується, 30 FPS йде стабільно. Точну локацію я не пам'ятаю, але це вже, мабуть, більше, ніж середина гри.
Скоро, сталкери, вихід гри на PlayStation 5, і ми дочекаємося. Вона вийде 20 листопада, рівно через рік після релізу на Xbox та ПК. І ми з вами будемо ще порівнювати версію PlayStation 5 Pro з Xbox Series X. Якщо вам цікавий такий відос, обов'язково пишіть плюс в коментарях. І щоб не прогавити цікаві відео, підписуйтесь на канал Alex Game Pass. Знову давайте протестуємо відкритий світ, але в іншій локації, не на смітнику. Як ми бачимо, в зоні вже вечеріє. Текстурки на зброї не виглядають чіткими, але, звичайно, на геймплей це ніяк не впливає. Фреймрейт у вас на екрані, самі можете бачити, що все окей. По хронології сюжету це десь початок гри. Знову хочу підмітити проблеми з тінями, но дуже вони погано виглядають на цій консолі. У відкритих локаціях я просто такий: вау, не може бути, це що, Еска так робить? Не вірю, досі не вірю, але це я грав реально, я в шоці насправді, я в шоці, як таке може бути. За це GSC жирнючий лайк, я перевірив у відкритих локаціях, я, як ви бачите, я завантажував і початок гри, і середину гри, і кінець гри. І результати дуже-дуже мене порадували.
Молодець. Вали давай.
Так, далі у нас буде динамічна сцена, подивимося, як консоль себе в ній поведе.
Тобі теж купони кишеню жмуть? Ні?
Усім бути напоготові.
Без прицілу, зізнаюся вам, грати тяжкувато, але це не провина консолі. Я його відключив, щоб вам картинка виглядала краще. Як ми бачимо, ефекти, візуальні ефекти на цій консолі Xbox Series S, вони дуже спрощені. Вибухи і дим тут виглядають якось дешево насправді. Знов таки, це візуал. На геймплей воно ніяк не впливає. Фреймрейт, ви бачите, стабільні 30 кадрів. Динамічні сцени в Сталкері були дуже важкі на релізі. Я пам'ятаю, коли я грав, мене в прямому сенсі нудило від гри, тому що був якийсь ділей, була затримка, не було плавності. Наразі зовсім інша ситуація. Грається дуже приємно, ну ви самі все бачите, фреймрейт у вас на екранах. Останнє відео по хронології сюжету — це близько вже, мабуть, до кінця гри. Тут закрите приміщення, але багато ворогів. Ось дивіться просадочки, які пішли. Аж до 12 FPS була просадка. 25 наразі FPS, тут вже 26, дивіться, вже нестабільний FPS. Хоча тут закритий простір. Можливо, тут велика кількість NPC, що впливає на фреймрейт. Ну, ви самі бачите просадки просто з нічого.
Нікому не сховатися від нас.
Можливо, це було таке місце, де були просадки, тому що зараз тримається 30 кадрів. Самі все бачите. І ось про ефекти. Дивіться, які дешеві ефекти. Ну це, не знаю, як коментувати, ну прям дуже дешево виглядає. Знову просадки до 13 кадрів. Можливо, GSC Game World приділили більше уваги для полірування та оптимізації на Xbox Series S саме Open World, частини, де ви 95% будете часу проводити у грі, а це вже майже кінцева локація, ну і то тут не дуже часто були ці просадки. Заради справедливості, все-таки правильно буде згадати, що під час запису цих відео один раз мене повністю викинуло з гри, і навіть більше, я вам скажу, повністю консоль вимкнулась. Ну, не вимкнулась, а пішла в перезавантаження. Але це було всього-навсього один раз, а награв я не одну годину.
Шукаю укриття. Ворога не знайдено, браття.
До речі, коли записував вам ці футажі для відео на YouTube, я так кайфанув від сталкера і від того, що я відключив повністю інтерфейс, приціл. Просто це небо і земля. Занурення у гру максимальне. По хронології вже під кінець гри в закритому приміщенні.
де багато NPC, ну, не частенько, але просідав FPS так міцно до 15, навіть до 13 кадрів, а то може й до 10 кадрів просідав, але це було лише там в пару моментах, все одно геймплейно відчувалося все непогано. Нагадаю, що в Сталкера немає ніякої генерації кадрів на Xbox Series, тобто цей FPS, який показує, це він реальний FPS і є. Там тільки апскейлер працює, тобто 720p, грубо кажучи, розтягує на екран Full HD, або який у вас монітор, або телевізор. Вау, я не знаю, що казати, в мене немає слів, тому що те, що я тестував на початку, на релізі гри рік тому, і зараз це різні ігри. Це, друзі, різні ігри, геймплейно різні ігри. Візуально вони дуже схожі, я б сказав, візуально вони майже не змінилися. І це добре, тому що гра не змінилася в гіршу хоча б сторону на S, а грається і тримає фреймрейт у більшості тестів, ну, майже завжди стабільно. Як ви бачили самі, тільки під кінець почалися невеличкі проблеми, але що це таке? Це нічого. Якщо ви хочете пограти в Stalker 2 і у вас обмежений бюджет, не хочете збирати ПК, а хочете пограти на телевізорі, на консолі, на моніторі, немає значення на чому, Xbox Series S вам подарує такий досвід і, мабуть, ви ще й залишитесь задоволені, тому що, наприклад, я б залишився задоволений за такі гроші пройти в Stalker в плавному фреймрейті. Ну, баги вони є і на Xbox Series S, і на ПК, і навіть на PlayStation 5 вони перейдуть, я впевнений за це, ну куди ж Stalker без багів. Але грати на S не те, що можна, а можна і навіть отримувати задоволення. І це вже не той геймплей, який був на релізі, як я вже в сотий раз казав. Отже, сталкери, що у нас в підсумку? Підсумку Xbox Series S. Нарешті GSC Game World, вони Не знаю, полірнули вже гру так, що на S вона йде 90% 30 FPS. І це просто супер. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал Alex Game Pass та залітайте в мою телегу, посиланнячко внизу під відео, ви самі все чудово знаєте. Ну а я вам дякую за перегляд, і ми будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.